Я не сам же йду. Є ще ж моя команда Європейської солідарності, нормальні, освічені молоді люди. І чим більше нас буде, тим більше ми можемо справ зробити. Я взагалі хочу, щоб патріотичні сили якось об'єднувалися і займалися цим. Вивіз сміття, так, зрозуміло. Ці страшні баки, які там стоять, для них нема майданчиків, вони стоять посеред дороги. Тобто навіть немає, знаєте, такої площадки, що вони за межами дороги стоять, вони стоять прямо на дорозі. Ну, взагалі, знаєте, як кажуть, якщо проблему можна вирішити за гроші, то це не проблема, це розходи просто, да? Витрати. Ці всі проблеми можна вирішити за гроші. Якщо в Полтаві почне нарешті працювати бізнес відкрито, якщо не будуть вимагати на такому рівні хабарі, як вимагають зараз, що люди приїжджають і кажуть, нам треба там побудувати завод, і вони видають таку ціну відката, там, плату за землю, там, ну, зрозуміло,